У селі Раків Ліс Камінь-Каширського району трапилося Д Т П. сорокадев'ятирічний водій «Volkswagen» не впорався з керуванням та злетів у кювет. Як наслідок, шістдесятитрьохрічний пасажир автомобіля, місцевий мешканець, загинув на місці події. Водій отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Ще одна аварія з летальним випадком сталася у селищі Колки, в якій загинув п'ятдесятичотирьохрічний чоловік. Волинянин за кермом ВАЗ зіткнувся з тюкувальним пресом, що був закріплений за трактором.
Учора, десятого вересня, у Колках Луцького району керманич ВАЗ не вибрав безпечної швидкості та зіткнувся із тюкувальним пресом, що був закріплений до трактора і який рухався у попутному напрямку. Водій легковика загинув на місці події. Слідчі відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. З'ясовуються усі причини і обставини цієї аварії.